Як уникнути випадіння волосся після пологів?
Ви знаєте, мені би дуже хотілося дати вам якусь таку вау-пораду, робіть це і волосся не буде випадати, як у нас люблять е, пістрити назви в інтернеті. Але насправді не існує нічого такого, щоб заставило це волосся триматися після того, як воно перейшло в фазу спокою. Немає ніяких засобів профілактичних, які не дали би випадати нашому волоссю. Тому все одно певна частина волосся, десять-двадцять відсотків, випадуть. Але є приємна новина. Вони відростуть. Але тепер, після того, як нема такої дії естрогенного гормона, наше волосся починає рости повільніше. І тут це всього сантиметр-півтора на місяць. Тому треба набратися терпіння і дочекатися, коли шевелюра відновиться. Але є приємна новина. Тобто гірсутизм, підвищений ріст волосся на тілі, який з'явився під час вагітності, теж зникає. Це не може не радувати.